Розглянути сімнадцять питань порядку денного поставили собі за мету дванадцять членів виконавчого комітету. На чергове засідання вони зібрались другого листопада. Цього разу в доробку дорадчого органу, зокрема, внесення змін до бюджету громади, затвердження програми розвитку дорожнього руху на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять восьмий роки та утворення торговельного майданчика в селищі Костянтинівка для продажів з машин. Він буде філією аналогічного автобазару ринку «Господар», а продаватимуть на ньому виключно сільськогосподарську продукцію рослинного походження.
З метою запобігання виникнення несанкціонованої стихійної торгівлі, впорядкування роботи дрібнороздрібної торгівельної мережі, забезпечення чистоти і порядку в селищі міського типу Костянтинівка та забезпечення населення продуктами харчування за нижчими цінами, в тому числі у період воєнного стану.
Торговельний майданчик працюватиме з восьмої до сімнадцятої години на площі Соборна. Звернення про його влаштування до виконкому направили сімдесят два мешканці селища. Їхнє звернення не підтримав Ігор Латій. Він апелював недотриманням санітарних норм та порушенням правил дорожнього руху в цьому районі. Решта членів виконкому наголошували на тому, що ринок і так функціонує, а прийняте рішення дає можливість його узаконити. А от у наступного проєкту підтримка була одностайною. Це зміни до раніше затвердженого документа щодо організації харчування дітей у закладах освіти нашої громади.
З'явилась необхідність доповнити пункт п'ятий, там, де встановлюються пільги в розмірі ста відсотків плати за харчування в закладах дошкільної освіти та вартості одноразового сніданку в закладах загальної середньої освіти для дітей, чий батько загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої, нашої держави.
За словами керівника освітянської галузі, на рівні держави це питання ще не врегульоване, але звернення від мешканців громади, на жаль, вже є. Під час засідання члени колегіального органу також внесли низку змін до рішень у галузі охорони здоров'я та погодили надання матеріальної допомоги тридцяти п'яти нашим землякам на суму майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Врегульовано питання. Я звертаюся на нього кошти, ну, наприклад, ви ви сімейний лікар. Відшкодувати. І управління охорони здоров'я маємо.